Пропоную сказати кілька слів про знак 3.34. Зупинка заборонена. Нагадую, що цей знак забороняє стоянку та зупинку транспортних засобів на тому боці дороги, де він встановлений. Але виникає питання, яка ж зона дії цього знаку? Насправді це дуже просто. Якщо знак встановлений без табличок, так як на малюнку, це означає, що його зона дії йде до найближчого перехрестя. Якщо необхідно якось відкоригувати зону дії цього знаку, тоді використовуються таблички. Якщо така табличка, це означає, що зона дії знаку йде вперед на визначену відстань. Якщо така табличка, це означає, що зона дії знаку йде
До та після.
встановлення знаку. І нарешті така табличка означає, що зона дії знаку йде назад до встановлення знаку. Як це запам'ятати? Основний принцип. Стрілочка показує вгору, це означає, що зона дії знаку вперед. Стрілочка показує вниз, це означає, що зона дії знаку назад. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві та актуальні теми.